Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги похідний набір для приготування їжі. Він ідеально підійде для туристів, мисливців, рибалок та всіх, хто проводить багато часу на свіжому повітрі. Набір виготовлено з міцних та легких матеріалів, що забезпечить довговічність та зручність під час використання. Цей похідний набір для приготування їжі стане незамінним помічником на природі та дасть вам змогу насолодитися смачною та корисною їжею, навіть перебуваючи далеко від дому.